Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Перевозив ухилянтів. Вінницькі правоохоронці затримали жителя Черкащини, який за 7 тисяч доларів допомагав чоловікам виїхати за кордон. Сучасне харчування. В Уманській гімназії номер 11 капітально відремонтували приміщення їдальні. До дітей на байках. Байкери з усієї України з'їхалися на щорічний благодійний захід та зустрілися із юними пацієнтами обласного онкоцентру. Генштаб оновив дані щодо знищення російських літаків. Їхня кількість зросла на 12 і досягла 384. Це перше оновлення цих даних після масштабної операції «Павутина», в межах якої Україна атакувала 41 літак бомбардувальної авіації РФ. Сили оборони за добу також знищили 7 танків, 8 бойових броньованих машин, 48 артилерійських систем, одну ракетну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 126 дронів оперативно-тактичного рівня, 145 одиниць автомобільної спецтехніки. За даними Генштабу, від початку повномасштабного вторгнення в Україну РФ втратила приблизно 990 тисяч 800 військових убитими й пораненими. У Черкасах поліція затримала чоловіка за наругу над могилами загиблих спецпризначенців на одному з кладовищ. Про осквернення повідомила місцева жителька. Правоохоронці провели комплекс оперативно-розшукових заходів, огляд місця події, збір речових доказів, опитування свідків, переглянули записи з камер відеоспостереження, розташованих поблизу, та встановили особу зловмисника. 40-річного правопорушника розшукали за декілька годин. Фігуранту повідомили про підозру. Запобіжний захід йому обере суд. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк до 5 років. Досудове розслідування та перевірка на причетність підозрюваного до інших аналогічних злочинів триває. 30-річний житель Черкаської області на особистому автомобілі перевозив чоловіків в об'їзд блокпостів, щоб уникнути перевірки документів та законних обмежень на виїзд. Вартість такої послуги становила 7 тисяч доларів з кожної особи. Зловмисник шукав клієнтів через спеціально створений месенджер.
У переписці він домовлявся про деталі перевезення та зустрічі з потенційними клієнтами. Фігуранта затримали під час чергової передачі грошей. У результаті обшуку у нього вилучили мобільний телефон, планшет та готівку, отриману злочинним шляхом, повідомила прес-служба Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Чоловікові повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 9 років позбавлення волі. У межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, в Уманській гімназії номер 11 капітально відремонтували приміщення їдальні. Тут повністю перепланували харчоблок та обідню залу, замінили всі інженерні мережі, встановили нову витяжну систему. Також зроблено облицювання підлоги та стін плиткою, монтаж підвісних стель. Старе технологічне обладнання замінили на сучасне. Відтепер за технологічною моделлю «Базова кухня» передбачено приготовлення страв безпосередньо в закладі. Завдяки реалізації проєкту школярі отримали доступ до якісного, безпечного та сучасного харчування, що відповідає усім вимогам реформи, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуку Уманська міська рада. Нова пошта обмежуватиме грошові перекази через NovaPay, якщо людина часто отримає кошти після оплатою за посилку та не зареєстрована як ФОП. Про це йдеться в повідомленні компанії в Телеграм. Як зазначили в Новій пошті, робиться це на виконання нових вимог податкової в умовах зростаючого контролю підприємницької діяльності з боку держави. Нас змушують запроваджувати нові процедури і правила, сказано в повідомленні. Позитивні емоції полегшують видужування, кажуть лікарі. А якщо пацієнти діти, це особливо важливо. Тому вже майже 9 років поспіль у перші дні літа до Черкаського обласного онкоцентру з'їжджаються байкери з різних регіонів України, щоб подарувати малечі незабутні враження та покатати охочих на мотоциклах. Наша знімальна група також побувала на події.
Перші дні літа для маленьких пацієнтів як Різдво. Різноманітні смаколики, іграшки та розваги. Але найголовніше не це. Присутні в очікуванні особливих гостей, які ось-ось мають приїхати. На них чекають і Владислав з мамою Іриною. Хлопчик перебуває на лікуванні через рідкісне захворювання.
У нас упав гемоглобін, був 50. Ми провели обстеження, нас поставили один діагноз, потім інший діагноз, ну і потім поставили нам діагноз апластична анемія кісткового мозку. Ну, ми лікуємося, тут дуже хороші лікарі.
Сам Владислав небагатослівний в очікуванні найголовнішого сюрпризу цього дня і ділиться з нами найпотаємнішим.
Про що ти мрієш?
Мотоцикл.
Ти хочеш мотоцикл?
Угу.
А навіщо?
Кататися.
Покататися на мотоциклах сьогодні зможе не лише Владислав, а й решта юних пацієнтів та навіть персонал. Нарешті власники двоколісних вітають присутніх урочистим заїздом.
Першим міні-мотопробіг відкрив Дмитро, учасник черкаського клубу «Мотодрузі». Звідти дізнався про сьогоднішній благодійний захід та вирішив доєднатися. Не треба багато зусиль, щоб осяяти обличчя діток посмішками, каже чоловік.
Допомогти дітям трошки частіше бачити посмішку, посміхатись. Для цього не так багато потрібно, тому якщо ти можеш щось зробити, то це треба робити.
Ще разом із колегами по роботі Дмитро допомагає українській армії, але це вже інша історія. Своє захоплення називає маленьким секретом. А от ще один учасник події Юрій приїхав зі столиці. Каже:
Такі збори, як сьогодні, це привід купити байк і приїхати просто для того, щоб розважити дітей.
Про благодійну ініціативу дізнався із соцмереж. Вважає, участь у таких заходах – це можливість відволікти малечу від недуги та подарувати незабутні емоції.
Для мене це відчуття свободи, відчуття кайфу. Це своєобразний такий адреналін.
А для дітей чому це важливо? От така вся увага.
Взагалі для дітей, я думаю, що в даному стані увага в цілому цікава. Ну, це потрібно їм, щоб їм трошки розважити їх, забути, щоб забути про хворобу. Я думаю, це загалом буде їм спогади ще надовго.
Лікарі медзакладу підтверджують, позитивні емоції полегшують процес лікування. Саме тому періодично тут влаштовують маленьким пацієнтам свята.
Це якийсь яскравий такий промінчик у їхньому лікуванні, перебуванні у нашому відділенні. Лікування – це не тільки медикаментозна частина, терапевтична, а і позитивні емоції, настрой, і настрій. І тому я кажу, що це як і для діток, так і для батьків. Це приємні емоції, спілкування.
Традиція зустрічі байкерів із дітьми, що лікуються в онкоцентрі, триває дев'ятий рік поспіль, розповідає співорганізаторка заходу та очільниця благодійного фонду Світлана Федорова. Цього разу й самі байкери запитували, чи відбудеться заплановане. І щороку захід стає масштабнішим та найочікуванішим.
З одного боку це розвага, а з іншого боку це така, ну, знаєте, підтримуюча терапія для дітей, для того, щоб дитина змогла зібрати в собі сили для боротьби з хворобою, подивитись на таких кремезних таких чоловіків, <laughs> які все можуть, ну, щоб вони надали їм такі трохи такі впевненості в тому, що хворобу можна перемогти.
Скористались можливістю проїхатися на байку і батьки та медперсонал, адже в кожному з нас живе дитина. Отримати дозу позитиву не відмовилася і я. Коли ще доведеться проїхатися з вітерцем. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Черкасах патрульні зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. Як повідомила прес-служба патрульної поліції Черкаської області, кермувальник проїхав на своєму Volkswagen Golf зустрічною смугою вулицею Надпільна, проігнорувавши заборонений дорожній знак. Під час спілкування інспектори виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірка показала 2,65 проміле, що у понад 13 разів перевищує допустиму норму.
На місці події чоловік поводився зухвало і вживав нецензурну лексику. На порушника склали три адмінматеріали за керування у стані сп'яніння, дрібне хуліганство та порушення вимог дорожніх знаків. Сьогодні ввечері та найближчої ночі територію Черкащини із північного заходу та південний схід перетинатиме атмосферний фронт. Він виявиться короткочасними дощами, подекуди з грозами. Після походження атмосферного фронту відкриється доступ свіжому північному повітрю у наш регіон, повідомляє Черкаський гідрометцентр. Температурний фон знизиться вночі до 13-15 градусів. В день 4 червня атмосфера заспокоїться під впливом гребеня антициклону з Балкан. На Черкащині переважатиме сонячна суха погода з комфортними літніми температурами повітря 23-25 градусів. У другій половині робочого тижня в нашому регіоні відновляться високі градуси. Температура вночі 14-19 градусів, вдень 24-29. Суттєвих дощів не очікується. Дощі суттєво не вплинуть на показники горимості. По-літньому тепла погода сприятиме швидкому зростанню пожежної небезпеки в екосистемах області. Будьте обережні з вогнем на природі. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!